Нарешті український боксер Василь Ломаченко показав своє справжнє обличчя. А сталося це завдяки Сергію Притулі, який розніс Ломаченка після обстрілу Білгород-Дністровського. Притула сьогодні називає Ломаченка жалюгідним боягузом і питає у нього, коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства. Ломаченко йому відповів. Відповідь вас точно здивує. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Например, Александр Усик как-то отказался биться с российским боксером для того, чтобы не было вот такой вот чрезмерного политического давления. Как-то на ваш.
У меня много друзей из России. <laughs> Я дружил с ними с детства. Это были ребята, друзья, с которыми мы соревновались, когда мы были юниорами, кадетами. От того, что у нас какая-то политическая напряженная ситуация между Россией и Украиной, ну, я же не могу, знаете, как бы, ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Нагадаю, український шоумен, а також волонтер Сергій Притула коментує допис екс-чемпіона світу з боксу Василя Ломаченка про обстріл його рідного міста Білгород-Дністровського в Одеській області. Спочатку Ломаченко пише: «Сьогодні трагічний день для всіх акерманців. Учора ще були посмішки та радість на обличчях людей, які прийшли на випускний, а сьогодні сльози та гіркота. Школа, яку я закінчив, до якої ходили наші діти, була цинічно обстріляна ракетами. Царство небесне загиблим, сил і здоров'я видужати пораненим. Мир всім», написав Ломаченко російською мовою. Чоловік не згадав у дописі, що саме Росія обстріляла його місто. Цей допис в більшості викликав обурення з боку українців. Сергій Притула залишив коментар: «Жалюгідний боягуз. Кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення твого всратого патріарха Кирила, який такий самий чорт, як і ти. Коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства», написав Притула. Ломаченко відписує: «Безсовісний чоловік, действительно мы с вами разные украинцы». Не пройшов повз також і український блогер та волонтер Сергій Стерненко. Він написав Василю: «Вася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі, росіяни. Твої браття, жалюгідний ти сцикун і зрадник», Ломаченко відписує. «Это пише человек, который ходит с охраной, серйозно, говорящая голова». Далі Ломаченко пише: «Разом з конторою думали, що ж написати. Чи сам надумав. Під загрозою життя живуть усі люди, що залишилися в Україні, не лише від армії Росії, а й від своїх же ТЦК, Які пакують людей за свавілля, але ти то у нас привілейований. Ти, до речі, чого не воюєш, патріот, пише Ломаченко. Соломон якось сказав, все минеться і це теж. Так що, сподіваюся, Господь тобі дасть ясність розуму до того, як все пройде. Волонтер не стримався і зазначив. Вася, краще жити під загрозою вбивства з боку росіян, аніж стати перед ними на коліна, як ти. Краще мати говорячу голову, аніж пусту. Яка навіть досі у себе на сторінці тримає відео з вихвалянням вбивць мого народу. Хай ті вежливі люди, яких ти глорифікуєш, загугли, що це за слово, заберуть у тебе усе найдорожче, розізлився блогер Стерненко. До дискусії долучився також і Жан Беленюк, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон світу з багатоборства, перший в історії України борець, що виграв 3 медалі на Олімпійських іграх. Він зазначив, в контексті нещодавнього скандалу між Ломаченком, Стерненком і Притулою вирішив глянути стрічку Василя Ломаченка в Фейсбуці і опублікує ось це фото, де Василь Ломаченко стоїть у військовій формі. В мене питань нема, Василь залишається вірним собі та своїм поглядам, і в цьому плані його важко назвати боягузом або сциклом, як висловився Притула зі Стерненком в коментарях під нещодавнім дописом Ломаченка. Очевидно, він дійсно вірить в те, що публікує, і не боїться виказувати свою позицію, не зважаючи на засудження переважної більшості українців, які страждають і втрачають своїх близьких кожного дня в цій жорстокій війні Росії проти нас. Напевно, треба мати яйця, щоб на таке наважуватися стільки років підряд. Нижче єдине фото, що вибивається з загальної логічної лінії та наштовхує мене на запитання, а від кого Василь планував нас захищати на початку повномасштабної війни? Питає Беленюк. Не знаю, як так вийшло, що це фото стало можливим. Списую на шоковий стан. Думаю, він жалкує про те, що воно взагалі з'явилося в мережі, бо саме тут, зважаючи на всі обставини, більш доречніше звучить слово «боягуз». Президент України Володимир Зеленський також зазначив щодо розбомбленого ліцею у місті Білгород-Дністровський. Жоден із таких російських ударів не є випадковим. Російська армія точно знає, куди б'є. І це демонстративні удари. Керівництво Росії не збирається змінюватися, не збирається зі своєї волі завершувати війну. Саме тому потрібно реальне та болісне для Росії посилення тиску і санкцій. Ми зараз захищаємо себе від російських ударів, але якщо не буде примусу Росії до миру, доведеться думати про захист ліцеїв, лікарень та звичайних житлових будинків і в інших країнах Європи. Усюди, куди російські вбивці зможуть влучити. Треба зупиняти вбивства та удари, треба тиснути на Росію, додав президент.
Не знаю, що зараз робить Василь Ломаченко, чи напише заяву про вихід з громадянства, але 2 тижні тому він оголосив про завершення боксерської кар'єри.
Мир всем.
Нагадаю, Василь Ломаченко – боксер, дворазовий олімпійський чемпіон. Народився 17 лютого 88 року в Білгород-Дністровському Одеської області. Він походить зі спортивної родини. Його батько Анатолій Миколайович був тренером з боксу, а мати Тетяна – тренеркою з акробатики. Сестра Анастасія також є майстром спорту міжнародного класу з акробатики. Дружиною стала Олена Ломаченко, до шлюбу Отінко, майстер спорту міжнародного класу з акробатики. Вони одружилися у 2011-му, а вже в листопаді того ж року у них народився син Анатолій. Пізніше у сім'ї з'явилася донька Вікторія. Олена залишила професійний спорт після заміжжя і зосередилася на вихованні дітей.
Сейчас мне сложнее воспитывать своего ребенка, потому что у меня не так много было соблазнов. Хотел конфет каких-то, у меня родителей не было возможности мне их купить и дать мне их. Тяжело сегодня, там, допустим, манипулировать своим сыном, да, допустим, я тебе там дам каких-то конфет, или он скажет: кого, каких конфет, ты что, прикалываешь? Мамы там купят. Там.
14-річний син Василя Анатолій займається боксом і боротьбою, а от 12-річна донька займається акробатикою, тренується під керівництвом бабусі Тетяни Ломаченко. Сина Василя хрестив чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який зайняв тверду позицію щодо російсько-української війни, засуджує російську агресію та максимально допомагає ЗСУ. Василь Ломаченко неодноразово потрапляв у центр публічних суперечок через свої публікації, пов'язані з війною в Україні. Зокрема, він публікував фото з митрополитом УПЦ Московського патріархату Лонгіним, який заявив, що Україна розпочала війну проти Бога, церкви і українського народу. Ці висловлювання викликали обурення серед українців, оскільки вони сприймали їх як підтримку антиукраїнських наративів.
Ну, я же не могу, знаете, как бы разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Так заявляв Василь Ломаченко ще напередодні повномасштабного вторгнення. А уже після він публікував спільні фото з митрополитом Лукою, проти якого були введені санкції РНБО України. У підписі до фото боксер зазначив, що будь-яка справа на землі є справою від Господа, і важливо виконувати її від щирого серця. Це також спричинило критику з боку його підписників, які вважали таку позицію неприязною до України. Однак, якщо переглянути його інтерв'ю ще до війни, то він неодноразово висловлював ту ж позицію.
Не мое дело, я не хотел бы там туда лезть и это комментировать.
Скажите, вы не думали о том, чтобы стать мэром, как, например, Виталий Кличко?
Каждый должен заниматься своим делом, и для того, чтобы идти на какое-то другое поприще, это должно быть какое-то юридическое образование. Это ты должен в этом разбираться. Ты не можешь просто так прийти и стать мэром. Никому никого не там осуждаю, не сужу, правильно это или неправильно. Это мое дело.
Ломаченко неодноразово підкреслював, він не може змінити хід війни особисто. Дивіться, важко щось сказати, тому що ви нічого не можете змінити. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити. Тому нам потрібно просто молитися і просити його зупинити цю війну. Він також зазначав, під час війни намагався захищати свою сім'ю і країну, бо відмовився від бою за титул абсолютного чемпіона світу в легкій вазі проти Джорджа Камбососа. Ломаченко висловлював думку, що не може припинити спілкування з росіянами через війну, оскільки має багато друзів і родичів у Росії. Він наголосив: я не можу просто перестати з ними спілкуватися через те, що мені сказали, що це країна, яка воює з нашою країною. Чесно кажучи, це не вкладається в моїй голові. Загалом висловлювання Ломаченка викликають критику серед українців. Колишній чемпіон світу В'ячеслав Сенченко зазначав, Ломаченко має багатомільйонну аудиторію і міг би публічно висловити свою позицію щодо війни, але цього не зробив. Звичайно, це б вплинуло на росіяни, які підписані на Василя, і не змусило б, можливо, їх брати зброю і йти воювати проти українців. Однак Ломаченко цього не зробив.